Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Gold Cars. Хочу показати автомобіль, який до нас приїхав на продажу. Це ось така Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. В гарній комплектації. Дуже гарний колір, притемнені задні фари. Зроблений по машині частично антихром. На вісімнадцяти дисочках, на гарних фарах. Зараз покажу вам її салон. Біла шкіра, досить збережений автомобіль, повна панорама, шкіряне мультикермо. Ось так виглядає її салончик. Ось так він виглядає ззаду. Тому, друзі, не зволікайте, приходьте до нас. Це місто Львів, вулиця Княгині Ольги, сто шість, компанія Gold Cars. Всім гарного дня!